Вітаю вас, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Перш ніж почати тему проповіді, хотів би поділитись таким своїм підлітковою частиною мого життя. От у мене є брат, мій тут він також знаходиться, і він не точно підтвердить те, що я вам зараз скажу. Знаєте, були такі випадки, коли мама, у нас мама і тато, вони встають досить рано, а особливо тато, він взагалі тоді вночі вставав майже, а мама йшла десь, о 7 годині ранку на роботу. І ось вона підходила до мене і говорить, будила і каже: Льоша, не забудь, будь ласка, відвести свого брата в садок. Ну, на велосипеді, це ми жили в такому селі, тому це була не проблема. Не забудь відвести Ярослава в садок. І Ярослав сидів біля мене, тобто він вже був менше, він прокидався раніше, а я якби як підліток, ще, знаєте, любив поспати. Але і вона давала ще додаткові завдання. Говорить, там, те зроби, це зроби, можливо, там, поприбирай, ще якісь багато-багато завдань. Я махав отак головою, все зрозумів, все почув. Я кажу, я зараз на 5 хвилин просто посплю, і я все буду точно знати. Я лягав, я засипав, я прокидався десь там через півгодинки і кажу: Ярослав, а що говорила мама? Ярослав, єдине, що він запам'ятав, він говорив «дитячий садок». <laughs> І тому, коли мама поверталась, всі ті завдання, які вона давала, я не виконав. Тому що я все забув. Я, як, знаєте, я був як прокинувся, як чистий листок. І тільки я добре, що був Ярослав, який підказав мені, що треба його хоч відвести в дитячий садок. Ви знаєте, сьогодні, дорогі брати і сестри, Ісус Христос на сторінках Священного Писання теж залишив нам велику заповідь, про яку ми часто забуваємо, про яку часто ми якось її віддвигаємо на другий, третій чи четвертий план. І інколи ми знаходимося як у сні. Коли ми прокидаємось, ми пам'ятаємо про себе або, можливо, про те, що трошечки там люди біля нас допоможуть. Але головне завдання, яке говорить Христос в самому кінці свого земного життя, ми забуваємо. Давайте разом зі мною відкриємо Євангелія від Матфія, 28 розділ, з 19 по 20 вірш. Євангелія від Матфія, 28 розділ, з 19 по 20 вірш. Що ми читаємо? Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. Ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
Ви знаєте, сьогодні це нагадування, брати і сестри, звичайно, хтось, як наш дорогий пастор Джол, він їде до кінця світу, да, і приїхав от в Україну, проповідує нам Слово Боже, багато трудиться. Нам, можливо, треба потрудитись тут, на помісній церкві, потрудитись в Києві. Хтось, як наші сьогодні от молодь, поїхала в Чорнобильську зону. Це завдання кожному з нас. Ідіть і навчіть. Ідіть і навчіть своїми словами, своїми діями. Ідіть і навчіть, підтримуючи інших. Ви знаєте, дуже такий приклад хороший був про нашого дорогого брата Косянчука, який відійшов у вічність. Всі ви пам'ятаєте, що потрібно було здати кров йому на операцію. І яке було свідоцтво, знаєте, ми ж не стояли в чергах, хто здавав кров і проповідував. Всі просто приходили і здавали кров, тому що люблять брата. Але яке велике свідоцтво було для всіх, хто там працює в лікарні, а що це за брат такий, до якого приходить стільки людей? Хто він? І пояснювали, що це брат з церкви, що люди люблять його. І це великий приклад любові. І дійсно таким прикладом ми пишаємось, правда? Це дійсно яке благословіння, коли церква підтримує своїх. Слава Богу, брати і сестри, якщо в нашому серці немає цієї байдужості, а є ось це бажання: ідіть і навчіть, ідіть і розкажіть всім про Ісуса Христа, ідіть і розкажіть вашій родині, ідіть і розкажіть там, де ви навчаєтесь. Ви знаєте, особливо для мене, я коли читав цей вірш, я згадав одного великого місіонера, великого апостола, апостола Павла, яке в нього було бажання іти і навчити всі народи. І Господь так благословив, ми, можливо, 2-3 роки, я вже точно не пам'ятаю, ми з дружиною і з нашими друзями, ми побували в Туреччині і на тих місцях, де якраз і ходив от апостол Павло, проповідував. І ви знаєте, коли ми їхали таким екскурсовод, екскурсія у нас була, і от екскурсовод, він завжди говорив, там ми заїжджаємо в якесь таке місто, подивіться направо, тут статуя там була якогось божка, Зевса там. Подивіться туди, там був такий розвалений храм якоїсь ще богині, так називаємої. І він, знаєте, таке начебто невелике місто, ми потім приїжджали, там ще таке взагалі ще грецьке місто, і на кожному там кутку якась була статуя, якісь там ідолопоклонство було, ну, куди б ти не подивився, повсюду.
Але сьогодні, брати і сестри, світ так само наповнений цими ідолами. І так само тоне в ідолопоклонстві. Воно просто змінило форму. Сьогодні ідолопоклонство – це може бути краса. Сьогодні ідолопоклонство – це може бути якась, знаєте, гордість за те, що сьогодні, як пам'ятаєте, минулу зустріч говорив брат Олександр В'ячеславович про те, що він говорив, що сьогодні люди ставлять перше себе українцем, а потім християнином. І часто люди ставлять, як, знаєте, ідолопоклонство, те, що я українець, я кращий, чим хтось інший. Це не має так бути, брати і сестри. І ви знаєте, Павло, у нього було багато різних місіонерських подорожей. Але особливо дуже цікава і дуже така насичена була його подорож в Афіни. Давайте разом зі мною ми відкриємо Діяння святих апостолів, 17 розділ, 16 вірш. Діяння святих апостолів, 17 розділ, 16 вірш. До цього, якщо ми почитаємо 17 главу, він уже побував в двох містах. З одного міста його, можна сказати, вигнали люди, які стали проти нього. А в іншому місті він побув трошечки, і також там був ті люди, які з першого міста вигнали його, вони прийшли і в це місце, і також його почали там бунтувати народ, щоб також його вигнали. І ось він переходить в Афіни, відпливає, і ми читаємо 16 вірша, що там відбувається. Як Павло ж їх чекав у Афінах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто повне ідолів. Брати і сестри, сьогодні, як я вже сказав, цей світ також наповнений своїми ідолами. Але чи кипить наш дух? Сьогодні питання до нас. Як сьогодні наше серце реагує на світ, який наповнений ідолами? Чи ми просто, як Йона на початку, пам'ятаєте, ми просто тікаємо від цих проблем, ми не хочемо свідкувати, ми боїмося. Чи ми дійсно є світлом, сіллю цього світу? Чи наповнене сьогодні наше серце жалістю до цих людей? Особливо ми згадуємо Ісуса Христа в Матфія 9 розділ, 35-38 вірш. Що там ми читаємо? Сьогодні вже говорили про те, що Христос бачив цей натовп людей. Він розумів, що в майбутньому скоро ці ж люди його розіпнуть. Але подивіться, якою любов'ю наповнене його серце до цих людей, які тонуть в гріху. Ми читаємо Матфія 9 розділ, 35-38 вірш. А Ісус обходив усі міста та села, навчаючи в синагогах їхніх, проповідуючи Євангелія царства, зціляючи всяку недугу та всяку неміч в людях.
Бачачи натовп людей, він змилосерджувався над ними, бо вони були змучені та розпорошені, як вівці без пастиря. І сказав учням своїм. Брати і сестри, те, що говорить зараз Христос, це говориться до кожного з нас. Це написано в Слові Божому. Коли ми схожі на людей, які виконують, ми будемо благословенні. Коли ми схожі, те, що я розказував історію, як я був підлітком, і я був у сні, і прокинувся, я нічого не знаю, це не оправдання. Що говорить Христос? І сказав учням своїм: жниво велике, та робітників мало. Отже, просіть господаря жнива, щоб вислав женців на жниво своє. Сьогодні, брати і сестри, роботи дуже багато. Але чи ми сьогодні достойні жниці Господа? Чи ми дійсно достойні працівники на жниві Господній? Чи нам, можливо, байдуже до тих людей, які тонуть в гріху? Також, якщо ми повернемось до апостола Павла і його, те, що він, коли він залишався в Афінах, ми читаємо далі 17 розділ, 17-18 вірш. Дії апостолів, 17 розділ, 17-18 вірш. Апостол Павло пише: «Тож він розмовляв у синагогі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно зо стрічними. А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечався з ним. Одні говорили, що то таке хоче сказати оцей пустомов, а інші, здається, він проповідник чужих богів, бо він їм звіщає Євангелію про Ісуса і Воскресіння». Брати і сестри, центр життя, центр всього, що ми робимо, це є Євангелія. Якщо сьогодні наше життя не відображає Христа, не відображає і не проповідує Євангеліє, якщо люди віруючі не відображають Євангелія, то яка тоді сьогодні темрява? Якщо світло погасло, яка ж темрява тоді в світі? Чи є сьогодні наше життя Євангелію для оточуючих, брати і сестри? Як сьогодні ми реагуємо на світ, який тоне в гріху? І ви знаєте, апостол Павло робить дуже хороший висновок, дуже гарно підкреслює все те, до чого ми повинні прагнути. Прагнути до покаяння людей в цьому світі. Якщо сьогодні, можливо, у кожному з нас є якісь ідоли, з якими ми Знаєте, можливо, вже й махнули рукою і не боремось. Сьогодні потрібно аналізувати своє серце, брати і сестри. Якщо ми бачимо людей, які тонуть в гріху, чи наше серце, воно огрубіло до цих людей? Чи наше серце дійсно хоче спасти цих людей, врятувати людей? Як я вже сказав, ідолопоклонство сьогодні змінило тільки форму. І ви, як ви вважаєте, чи було апостолу Павлу просто знаходячись серед цих всіх ідолів? Це було непросто. Люди насміхались навіть з нього. Але він продовжував своїм життям, своїми діями проповідувати Євангеліє. Хороший сьогодні це приклад і для нас. Ми читаємо в діях апостолів, це також 17 розділ, 17 вірш. Вибачте, 17 розділ, 30 вірш. 17 розділ, 30 вірш. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Можливо, сьогодні ми зустрічаємо людей, які говорять, ти знаєш, мене вже нічого не змінить. Нічого вже мене не поміняє, я такий, як є, і у мене Бог, він десь, знаєте, такий він собі придумав якогось Бога чи свого ідола. Але апостол Павло говорить, незважаючи ж Бог на часи невідомості. Він не дивиться те, що було позаду. Хто прийняв Ісуса Христа, чудово це розуміє, наскільки Бог здає відновлення свого серця, коли ми приходимо до Нього. Дорогі брати і сестри, чи є наше сьогодні життя проповідь Євангелія? Наші дії, наші слова, наша допомога? Коли сьогодні в наших групах церковних пишуть про допомогу, чи наше серце відкликається до цієї допомоги? Чи, можливо, ми передаємо це завдання комусь іншому, але не собі? Коли сьогодні людей, знаєте, в нашій церкві є багато різного, є щось веселе, є щось те, що приносить смуток і плач. І ось ми знаємо, що не так давно ми були на похоронах, де дві наші дорогі сестрички відійшли у вічність. І коли брат Любомир написав про те, що потрібна допомога в церкві, щоб поставити столи, допомогти, коли я був, яка велика радість, коли ти бачиш, що люди приходять допомогти.
Да, можливо, от у мене, наприклад, Ярослав, він вже прийшов, вже навіть не було що допомагати, тому що швидко все поставили, слава Богу, були брати. Але яка велика радість, коли навіть оцим малесеньким, оцим малесеньким ми можемо попроповідувати людям. Коли, можливо, в сім'ї, да, хтось невіруючий, який теж прийшов на цю допомогу, він побачив, що церква єдина, що церква любить один одного. І це те, що говорить Ісус Христос. Ідіть і навчіть те, що я вам заповідав. Хай Господь нас всіх береже від зла, від ідолів. І хай сьогодні наше життя, брати і сестри, проповідує Ісуса Христа як ніколи, тому що світ це потребує як ніколи. Слава Йому за все, слава Йому навіки. Давайте помолимось, брати і сестри. Амінь.